Росіяни, ну, відразу не зволікаючи теж поскаржили Сполученим Штатам і ООН на те, що Україна продовжує наносити удари по об'єктах енергетики. Відповідне звинувачення пролунало з боку Лаврова безпосередньо. Він зробив таку заяву і звинуватив Україну в порушенні так званого мораторію ударів по об'єктах енергетики. За словами Лаврова, на останньому засіданні так званої Ради безпеки Російської Федерації міністр війни або міністр оборони по-російськи Андрій Білоусов розповів президенту Путіну, що мораторій не дотримується з українського боку. Енергетичні об'єкти на території Російської Федерації продовжують атакувати весь цей час, і може була перерва на один-два дні, заявив Білоусов, але не більше. Відповідно, Росія теж там щось позбирала, якісь докази, на їхню думку, того, що були удари по енергетиці на території РФ, і передали це американцям.